Ліфти. Ліфти у нас, так сказати, з ходунками.
Так, вулиця.
А це
А їх, а їх, а чого хіба у
Давайте я вам покажу.
на п'ятому поверсі. Ну, з ходунками.
Ні, ні, так хіба у вас ж немає.
Всім доброго дня.
Це я вам принесла, щоб вони показали.
Вулиця Заньковецька.
Це я вам принесла, що руководили.
Такого безладу ми ще не бачили за двадцять дві зустрічі.
Поки вони не, це, не закінчили то все.
Ці ями, абсолютне нівелювання ремонту і е, прибирання прибудинкової території.
А оце принесла ту страховку, що я вам казала, на е, предмет е, водоканалу.
От. Зараз ми вам покажемо, який, який страх робиться.
Оці всі. Вісім два сорок вісім, вісімдесят два сорок вісім, а оця, що то, це було сімдесят п'ять, поки
І... Mm.
Тетя Катя, розкажіть, як вам гарно прибирають прибудинкову територію?
вони...
І хто прибирає? Хто, хто надає послуги?
Ой, дівчатки, спитайте щось легше.
Ідем, ідем поміряємо дороги.
Ну, мусить сказати, хто прибирає.
Так уж будсервіс прибере.
Прибирає,
Робить вид, що прибере.
Робить вигляд, що прибирає.
робить вигляд, що прибирає, але я його дуже поважаю, бо то
Угу.
Угу.
Бангладешу.
Угу.
Як цигани кажуть, я інтернаціоналіст. Я сина назвав Дежу.
Камеру.
Не Дежу, а Бангладешу. Ну, йой.
І що, і є у вас претензії до організації, яка прибирає прибудинкову територію? Як часто прибирають? Раз у тиждень, два у...
Раз у тиждень, е, ну,
Але гроші беруть як за кожен день.
а гроші беруть, я кажу, калькуляції не є. Ні на яку послугу не є калькуляції. Ну, я готова платити за те, що вони покосять два рази на рік, за те, що вони раз на тиждень поубирають,
І косять, да? Щось косять.
косять, два рази на рік покосять.
Два рази на рік покосять.
І все.
І все.
Більше вони нічого не роблять. Іншими то. Подивіться, у нас не є ні тротуара, ні нічого. Вискочить дитина із тих хащів, а машини туди-сюди їздять, бо у нас тоді геренда там стояла.
Угу.
І машини не їздили так, тільки ті машини, що тут.
А тепер їздять. Угу. Це дев'ятнадцятий дом, да?
Зіб'є дитину, дев'ятнадцятий, да.
дев'ятнадцятий дом. Угу.
Ну. <clears throat>
Ну, а тепер дивіться, які ями.
А тепер дивіться, які ями.
Що, помі...
Дівчатки, ну ви пройдіть аж до кінця.
Ми і в сусідній дом зараз підемо.
Скільки сантиметрів? Ну, це би як одинадцять сантиметрів.
одинадцять сантиметрів.
Це при самому хорошому кліренсі на машині, самому високому. Тут хіба позадоріжники можуть їздити.
Тут і чотирнадцять.
чотирнадцять.
А тут ходім, тут якась найліпша яма. Тут найглибша, дивись.
Жесть.
І тут гострі краї, дивися, тут, це, напевно, яму вже років вісімнадцять, напевно, ніхто не засипав. Все, дивись. Тут по краю сім сантиметрів, гострий обламаний край. І як машина, от як машина має проїхати по цьому тротуару, якщо тут не тротуару, а проїжджій частині. Якщо їй залишається тут всього скільки? Один метр остається на тротуар. І ця яма, дивися, через усю дорогу. Дивись, як має машина проїхати цю яму.
Ну, така десь, десь двохметрова яма, дивіться. Або може і трьох.
О, двісті вісімдесят вісім сантиметрів.
<laughs> В ширину, в довжину ще більше.
Ширина, ширина ями. Так. Але це ще не сама велика яма.
От це.
Тут на сусідньому домі є більша яма.
Ви, Анастасія, ідіть туди, на початок того.
Ідем, ідем, тетя Катя покаже.
Там не просихає, вода не просихає.
І <clears throat> що характерно, зливові каналізації тут так само не працюють. І скільки мешканці не зверталися з різними проханнями до мера, скільки не писали,
Вісім. Сама маленька яма вісімсот.
ці питання не вирішуються. Пишеться, <clears throat> вчора мешканці говорили про те, що мер відповідає, міський голова відповідає, що в місті немає коштів. Тобто з півтора мільярда, або якщо брати <clears throat> за мінусом захищених статей, ну це в будь-якому випадку мільярд залишається на вирішення питань мешканців. <clears throat> І ці питання не вирішуються. І мер говорить про те, що в місті немає коштів. Вже безлад з О С Б Б, з ЖЕКами.
Бери, поснімай тут, будь ласка, красиву ямочку навколо зливової решітки. Як має машина об'їжджати це?
Дивіться, як це. Це ніяк неможливо об'їхати. А якщо взяти, що тут буде після зливи, це взагалі.
І ця дуже файна, нам дуже ця сподобалась. Така глибока, та. Я думаю, що ця первенство получить. <laughs> Сама найглибша яма.
Я понял, що ви знімаєте.
Да, да. Але все правильно ходить.
Ви ж вчора були на зустрічі, правда?
вісім, вісім сантиметрів.
Угу.
Вісім, а ця?
Це теж десь буде біля шести.
Ну, сама шикарна була та, що три на три.
Це не така вже й велика. Це тільки шість сантиметрів.
Ця от. Це буде більше, тут буде вісім сантиметрів.
Да, чотирнадцять сантиметрів.
От яма хороша.
чотирнадцять сантиметрів. Це жахливо. <clears throat> Всі, хто нас буде дивитися, ми знімаємо вулицю Заньковецьку. Дивіться, позадоріжник як добре їздить. М-м, якраз для позадоріжника. <laughs> Хтось із бувших депутатів поїхав, або з теперішніх.
Як тут чисто.
Чисто, охайне, місто дружнє до мешканців вулиці Заньковецької. Причому це не окраїни міста, це практично центр міста. Дивіться, молодь живе, це...
Це біля школи, да?
Так, це біля школи дев'ятнадцятої, дванадцятої.
дванадцять.
Біля школи номер дванадцять, от такий безлад робиться.
Я не буду рулетку топити у воді, бо то не наше.
Ужгород, Ужгород, охайне, чисте. У нас заасфальтовано дуже багато метрів доріг, списано, списано дуже багато коштів, але
Ходім сусіди, сусіди. Бачиш, тут видно, де відремонтовано, де закінчується ремонт. Тут така полоска.
угу.
Там, де повністю не поремонтовано, там все дирка.
Ну, дивіться.
І це не є дуже довга дорога біля дев'ятнадцятого будинку. Тут буквально що, метрів сто. Метрів сто треба красиво вирівняти і заасфальтувати. То що, на сто метрів немає старого асфальту або бруківки чи що? Взагалі позориш.
<clears throat> Ну, це означає, що а, наша влада вся тут дитячий садочок, так? Ну, біля дитячого садочку, хвала Богу, більш-менш впорядковано. Це радує.
Йдемо в сусідній будинок. Тут ще красивіша дорога.
Ну, ще би хотіла для всіх мешканців наголосити, що в цих будинках О С Б Б немає.
Так.
А прибиранням займається Ужбудсервіс. <clears throat> Дивіться, які таблички гарні. Тому наша порада все ж таки створювати О С Б Б. І там, де О С Б Б створені, хоча б щось робиться.
Мешканці, бачиш, і заможні, не, не такі вже без машин, є й машини в них.
Угу.
Дивись, яка яма. От як вони мають таку яму проїжджати. Я замірюю. чотири сантиметри буде.
Ну, тобто ями такі, починаючи з чотирнадцяти сантиметрів, закінчуючи чотирнадцятьма сантиметрами. Ну, дивіться, які тут з гострими кутами. Якщо залиє водою, а зливових каналізацій немає, це
Це провал, вообще абсолютно. При вході в під'їзд провал, о боже. двадцять три сантиметри провал. Тут туди хоч хто може попасти. О боже, це що таке?
просто жах.
вісімдесят шість сантиметрів яма, глибина. На сім сантиметрів.
Будинки, вони хоч і старі, але більш-менш впорядковані. Але дивіться, що робиться із агітацією.
вісім сантиметрів.
Шановний Ужбудсервіс, <laughs> прибирайте прибудинкові території. Не раз на місяць, а кожний день, так як у вас в калькуляції написано. Дивіться, гарно. І ось тут йдемо далі. Бачите, які красиві прибудинкові території. Це мені нагадує щось Жемайте. Ми там були внутрі, там така сама картина. Ну,
Метр яма довжина. Глибина.
сім сантиметрів. Така традиційна глибина сім-вісім сантиметрів. Сама велика була чотирнадцять, сама маленька чотири. Сама маленька яма глибина чотири сантиметри. То то і людина може спіткнутися і машина.
Угу.
Добрий день! То ви живете в цьому будинку?
Це теж красиве дерево, просто эти ветки треба відрізати. Воно таке кучеряве, красиве, просто ветки треба відрізати.
А коли його останній раз обрізали?
А? Ей, ми не пам'ятаємо.
<laughs>
То треба попросити ЖЕК, щоб обрізав, ні?
А.
І що? Ні? <laughs> Марно надіятися? Вікторія Євгенівна, познімай ці дві ями, будь ласка. Диви, які красиві. Ця така велика і ця на всю дорогу. <clears throat> Бо тут теж буде не менше два місяці, да?
Ну, на всю довжину вулиці, на всю...
двісті шістдесят два.
Але сама велика проблема, три метри яма, але сама велика проблема, що а, ці... Сама велика проблема, що а, двосторонній рух запустили, і діти можуть вибіжати з під'їздів і попасти під машину. І мешканці про це писали, але влада не реагує на це. Тому
Біля цього дома дорога ще гірша, ніж біля дому. Дивись. дев'ять сантиметрів. Я думаю, що мешканці цих будинків обов'язково повинні голосувати за мера Андрієва і за Анатолія Ковальського, який директор був Будсервісу, який обслуговував цю територію. Вони, напевно, їм дуже вдячні. І коли мер розказує, скільки він грошей потратив на ремонти. Два тижні назад мешканці будинків Заньковецької дев'ятнадцять і двадцять один написали колективне звернення. Вони просили облаштувати прибудинкову територію, тобто заасфальтувати її, і їм прийшла відповідь, що в бюджеті немає грошей. Ну так, якщо на цей рік не заплановано, зрозуміло, поставте, будь ласка, план ремонтів на наступний рік. Зараз формується бюджет міста Ужгорода на дві тисячі двадцять перший рік. І нова каденція депутатів, які будуть обрані двадцять п'ятого жовтня, вони будуть голосувати за новий бюджет міста Ужгорода. Тому, будь ласка, всі мешканці, у кого не в порядку прибудинкова територія, У кого немає освітлення, у кого дерева треба порізати чи ще щось. Будь ласка, пишіть, робіть вказівки своїм теперішнім депутатам, які ходять і звітують, як вони багато зробили по району. Давайте вказівки меру, і хай вони роблять план і формують проект бюджету на наступний рік. Тому що якщо зараз не сформувати проект бюджету на наступний рік, то жодна із цих доріг і тротуарів не буде поставлена в план проектного фінансування проектно-кошторисної документації.
А так як ми прагнемо за комплексне вирішення питань, то ці питання за <clears throat> вимогою мешканців мають бути запланованими, так як і школи, побудова шкіл, садочків і лікарні нової, і техніки, яка потрібна дітям школи і дитячі садочки. Тому пишіть, говоріть про себе. Ви оплачуєте податки, тому мерія має і депутати мають обов'язково реагувати на те, що ви пишете. Дякую за увагу. Будьте до себе дбайливими, говоріть про себе, тому що поки ви не говорите, ніхто вас не чує. Ми з вами.